Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вчити дроби, що таке звичайний дріб і як порівнювати дроби. Два уроки поспіль ми вже працювали, тож я маю надію, що ви вивчили правила і легко впоралися з домашніми завданнями. І так, сьогодні питання таке, за якого значення х дріб х сьомих більший за три сьомих і менший від п'яти сьомих. Ті, хто відчувають свої сили і можуть виконати завдання самостійно, я пропоную зупиняти відео кожного разу, можливо, не буду говорити, але ви напрацьовуєте власні навички. І потім перевіряйте з тим, що я буду писати. І так, що ми запишемо? Ми запишемо, що х сьомих за умовою більше за дріб три сьомих, але менше за п'ять сьомих. Оскільки знаменники тут однакові, то виходить, що х більше за три, але менше за п'ять. І це єдине число, яке задовільняє умову х дорівнює чотири. Наступне завдання. Накресліть координатний промінь, узявши за одиничний відрізок дев'ять клітинок. Це означає, що на координатному проміні від нуля до одиниці у вас дев'ять клітинок. дев'ять. Позначте точки, які відповідають дробам дві дев'ятих, сім дев'ятих, ну і так далі. Ну, ті, хто працюють самостійно, уже, мабуть, виконали це завдання, залишається перевірити його, так? Координатний промінь, нулик і одиничка. Між нуликом і одиничкою дев'ять клітинок. дві дев'ятих – це дві клітинки з дев'яти, дві дев'ятих. сім клітинок, сім клітинок з дев'яти. п'ять дев'ятих, п'ять клітинок з дев'яти. І так, щоб ці числа не перекреслювали один одного, я зробила ще один промінь, на якому буде позначено число одна дев'ята, вісім дев'ятих і дев'ять дев'ятих. Це одиничка. дев'ять дев'ятих – це одиничка. Ну і що? Я маю надію, що ті, хто виконували самостійно, впоралися з цим завданням, правда? Наступні два завдання у вас на екрані і теж е, пропоную вам працювати самостійно.
Яким дробам на малюнку сто дев'яносто два відповідають точки А, Б, С, Д, Е? Яка з цих точок має найбільшу координату, а яка найменшу? Ну, на питання друге можна відповісти відразу. Точка Е стоїть праворуч від усіх, а значить вона має найбільшу координату. Далі. Далі нам треба порахувати кількість клітинок від нуля до одиниці. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто наша з вами одиниця поділена на шість частин. Значить, знаменник у всіх цих чисел буде шість. Від одиниці до двох теж шість клітинок, від двох до трьох теж шість клітинок. Точка А – це дві клітиночки, дві з шести. Координата точки А – дві шостих. Б уже виходить за одиницю, це буде сім клітинок, сім шостих. С стоїть рівно на числі два, дванадцять клітинок, дванадцять шостих. Д шістнадцять клітинок, шістнадцять шостих. Е дев'ятнадцять шостих, дев'ятнадцять клітинок. Найбільшу координату має точка Е. Я тут не написала. Наступне завдання. В залі кінопалацу сто шістдесят посадкових місць. Це значить, що знаменник у нас буде сто шістдесят. Я вже прочитала задачу і ви теж. Під час перегляду мультфільму п'ятий А клас зайняв вісімнадцять місць, п'ятий Б – двадцять два місця, п'ятий В – двадцять місць. Скільки місць зайняли всі діти? А питання, яку частину посадкових місць кінопалацу зайняли учні? Тобто сто шістдесят – це знаменник, це всі посадкові місця. А діти зайняли вісімнадцять плюс двадцять два плюс двадцять – шістдесят місць. Отже, частину зайняли шістдесят ста шістдесятих місць. Ось таку частину зайняли діти. Наступне завдання, і теж я пропоную вам вчитися виконувати завдання самостійно, читати, аналізувати і виконувати. Зупиняйте відео. Перевіримо. Із сорока одного мільйона населення України в столиці проживає три мільйони. Всього сорок один мільйон населення, в столиці три мільйони. Яку частину від загальної кількості населення країни становить населення Києва? Ну, певно, ви здогадалися, що це три мільйони від сорока одного мільйона або три сорок перших, три частини сорока одного від населення України.
Наступне завдання практичного змісту. І теж я пропоную вам попрацювати. І так, прочитаймо задачу разом із вами. Щоб зробити ремонт у кімнаті бабусі, тато закупив дванадцять рулонів шпалер. Це всього, і якщо ми будемо позначати дробами, то це дванадцять число буде в знаменнику. Для обклеювання двох стін необхідно по чотири рулони шпалер, по чотири, на кожну стіну по чотири. Тобто для обклеювання кожної з двох стін необхідно по чотири дванадцятих, а всього це буде вісім дванадцятих шпалер на дві стіни. Далі для третьої стіни два рулони, а для четвертої один, два дванадцятих для третьої, одна дванадцята для четвертої. Всього використано вісім рулонів по чотири на дві, два рулони і один рулон, одинадцять рулонів використано. В частинах це одинадцять дванадцятих усіх шпалер. Яка частина залишилась? Невикористаною залишилося один рулон, в частинах одна дванадцята шпалер. Давайте ще раз прочитаємо питання і яку відповідь треба дати. Яка частина необхідна для того, щоб обклеїти кожну зі стін? Значить, що ми напишемо? Перші дві стіни по чотири дванадцятих, третя дві дванадцятих, четверта одна дванадцята. Залишиться невикористаною одна дванадцята частина шпалер. У мене відповіді немає, ну а ви її запишете. Тож, для домашнього завдання вам треба повторити поняття та правила і виконати всього чотири номери. Я щиро бажаю вам успіху, працюйте, напрацьовуйте навички і досягайте, досягайте своїх вершин. До зустрічі!